Починаємо новий проєкт, серію аудіоподкастів «Від лайку до вибору. Підвищення обізнаності молоді у виборчих процесах». Метою проєкту – залучення молоді до політичного життя, що є важливим кроком для зміцнення демократії та забезпечення сталого розвитку суспільства. Проєкт реалізується за підтримки Black Sea Trust for Regional Cooperation, The German Marshall Fund of the United States та European Union in Ukraine. У нас в гостях фахівець по роботі із соцмережами проєкту «Вікна новини СТБ» Катерина Терещенко. Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо тему «Як не загубитись у вирі політичної інформації. Правда та маніпуляції». Як кандидати під час виборів грають на емоціях виборців і чому страх та гнів часто працюють краще, ніж факти?
Люди реагують на загрози сильніше, ніж на раціональні аргументи. Страх та гнів активізують механізми, так би мовити, боротьби або втечі. Емоційні повідомлення швидше поширюються в соцмережах, і таким чином вже правду спростувати їх буде важче, бо, як колись говорилося, що фейк простіше поширити, ніж потім спростувати.
Тоді, на вашу думку, які найпоширеніші питання або побоювання можуть бути у молодих виборців?
Особливим трендом серед них є розчарування в політиках і зневіра у змінах. Це дуже така значна загроза. Питання соціальної справедливості, власне, ми зараз дуже турбуємося за екологію, за те, щоб була присутня рівність прав серед жінок, чоловіків різних категорій населення і, власне, якість освіти, яка зазвичай могла раніше викликати дуже багато запитань. Ну і наостанок це цифрові права, інтернет-свободи, кібербезпека, як я вже говорила раніше.
Ставитись до предвиборчих дебатів, вони допомагають зробити вибір людям?
Перш за все, вони допомагають побачити цей особливий стиль мислення кандидатів і оцінити їхню реакцію в стресових ситуаціях, адже це не заготовлене інтерв'ю, не заготовлений, там, наприклад, подкаст, це от дія в моменті, і якщо кандидат дуже легко піддається емоціям чи стресові, то тоді вже виборець вимальовує перед собою картину, наскільки він надійна особа, яка може там представляти. Якщо це президент, то представляти державу, виконавче там волевиявлення як депутат і тому подібне. Серед проблем часто це перетворюється на просто шоу без змісту, і дебати можуть стати майданчиком для маніпуляцій і популізму.
В кожного є якісь свої вади і свої помилки. Тож, на вашу думку, чи варто голосувати за менше зло?
Ідеальних кандидатів не існує, тому вибір найменшої шкоди – це раціональний підхід.
Краще підтримати кандидата, який хоча б там, до прикладу, частково відповідає вашим переконанням, ніж дозволити перемогти тому, хто суперечить вашим цінностям. Щодо принципового підходу, він базується на тому, що голосування має бути проявом власних цінностей і переконань. Навіть якщо обраний кандидат має низькі шанси на перемогу, підтримка альтернативи може допомогти у формуванні нового політичного ландшафту.
Як все ж таки не загубитися у вирі політичної інформації?
Ми стикаємося щодня з потужними потоками інформації, які можуть не лише інформувати, але й дезорієнтувати частково. Маніпуляції, емоційні вкиди, фабрики тролів, політичні боти – все це, про що ми вже згадували, формують викривлену картину реальності, у якій легко загубитися. Алгоритми соціальних мереж створюють інформаційні бульбашки, підсилюючи ті погляди, які людина вже має, і відсікаючи альтернативні точки зору. У такій ситуації виборець може несвідомо стати інструментом чужих інтересів, не помічаючи його думку, спрямовуючи у вигідне для когось русло. Проте критичне мислення та медіаграмотність допомагають орієнтуватися в цьому хаосі. Інформаційний вплив неминучий. Це не лише про вибори, але й про відповідальність за майбутнє суспільства.
Дякуємо вам, пані Катерино, за надані вами поради.